Всім привіт, з вами Eagle, і сьогодні я роблю огляд на гру Побег из рая два. Я вже, ну, починав робити летсплей на гру Побег из рая. Е, ну, вже зняв дві серії, але ну, там деякі неполадки і прийдеться починати спочатку, тому чекайте третю серію. Третя серія буде така м, новий початок. Е, І зараз ми, я зроблю швидкий огляд Побег из рая два. І для початку ми робимо, створюємо персонажа. Тут більше зачісок, тут більше всього, тут більше мапа, тут, ну, тут багато чого кращого, ніж у першій частині. І тому я думаю, я навіть зроблю спеціальну серію і порівняю Побег из рая один і Побег из рая два. Ну і так ми вводимо наше ім'я. Ім'я, звісно, Eagle. Так, далі зачіска, зачіска, ну це не принципово, але хай буде. Е, о, хай буде така. Чи така? Ні, така візьму від бабська. О. Так, далі робимо футболку, о, чи кофту може. Тут вже, як бачите, ви додали в другу частину кофту. Беремо цю. Е, і що тут? А, тут тільки шорти і штани. Е, я не думав, що так зробиться. Ну ладно, я зараз швидко створю персонажа, без вас вже ви побачили, як це робиться. Я створив персонажа, ну, досить швидко, але ну, він у нас створений, і ми починаємо. Давай, загружайся. Ну, я... О, все. Ми створили персонажа і тепер е, старт.
Being shipwrecked on an island, and so I would.
Е,
But what is a hero to do? Well, that would be telling, wouldn't it?
тут воно поки що загружається, я поставлю на паузу. Вона вже загрузилася, і так, тут описання.
Princess Perusa join you on the island. Select your character by clicking on him or her and dragging to Perusa. Do not forget to hold the mouse button down to drag.
І так, ми йдемо до... А, нам треба поговорити з нею. Принцеса Піруса.
Поки що вона нам тут щось говорить. О, соберите десять единиц дерева. Ну, завдання такі схожі.
Drag them to the trees until you see an axe icon.
Тільки там нам потрібно було зібрати не, е, не десять, а п'ятдесят.
This will make them start chopping. Do do test the wood counter then multiply after the speed is increasing.
А, тут нам вже зразу дають сорок. Щось підлагує в мене тут. Ну, це не помішає, не, ну, сильно не отобразительно. Я пробую зараз дещо закрити. Я закрив, далі лагає, я пробую перезайти в гру, тому що я перезайшов і ми знову рубаємо дерево. До речі, у нас є ще й перуса. Вона також, ну, ми нею також можемо працювати. І вона хай йде рубати дерево. Е, до речі, тут тепер нас додали таку мавпу, вона нам допомагає і бачить більше предметів, ніж інші. Наприклад, вона буде тут бачити палку, якої не видно іншим. Ми також можемо нею ходити по звичайним персонажам. Вона може грати в міні-ігри, інші персонажі не можуть. Тоді, як в першій частині могли ну, це робити всі. А, якщо не згадав, на записі буде погана музика звучати, тому я її виключу зараз швидко. Настройки. Я її відключаю, звукові ефекти теж. Все. Улучшений курсор. Хай буде улучшений. Автопауза і обучення. Так, окей. Зараз о. Все, ми закриваємо меню. Все, ми виконали завдання, у нас вже є аж п'ятдесят один. Тобто ми назбирали навіть більше, ніж нас просили. Так, ложи туди. Так, іди і говори з Перусою. Це я тобі наказую. М-м- Давай, давай, давай. Проверьте ящик на берегу. А, це там буде наша мавпа. По-моєму. А, ні, міні-гра. А, там якось сумки, чи що, я вже не, не пам'ятаю вже, що там треба буде зробити. Але, по-моєму, тут швидше за, е, строїться всякі здання. А, це я згадав.
А, надо пройти так все, щоб відкрити цей ящик. Це кінець, да? Ні. Все. Ми відкрили ящик. Так. І нам дасться мапа. Все, ось, ви бачите, вже є в нас мапа. Вона, як бачите, грає в міні-ігри і бачить предмети, яких не бачать інші. І, і це круто. Так. Ми йдемо говорити знову з Перусою. І ми тут будемо пропускати, як завжди, все, що вона говорить, то, адже це має бути, ну, недовгий обзор, огляд гри. Також тут, ну, як я вам казав, більша мапа. Зараз я вам її покажу. Наприклад, ось наступний острів. І тут, до речі, міст не такий. Міст — це тут два камені. Треба буде зробити тут динаміт, підірвати цей камінь, взяти з нього два обламка і покласти сюди. А щоб... І там ще буде треба кірка. Ну, кірка це легко буде зробити. Потім у нас ще дасться цей тільки, в нього все третій уровень. Він все робить дуже швидко. І нам його він дасться, коли ми попадемо на той острів. М також тут, як бачите, є чи це строїть, я не знаю, що це. І так, йдемо далі. Тут далі ще щось є. Думаю, я не буду вам показувати всю мапу. Але тут деякі, да, ділянки закриті. Може це поки що, може це надовго. О, а це ще я не дивився цю, цю ділянку мапи. А, нема тут стрілочки, ми так в цивілізації. До речі, скоро вже, напевно, завтра вийде відео на гру Цивілізація. Тобто буде вже новий летсплей, летсплей на гру Цивілізації. Думаю, пора закінч... закінчувати цей огляд. З вами був Eagle. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.